Привіт! В цьому відео ми зробимо простий трекер звичок за допомогою Google Sheets. Цей трекер звичок ви можете використовувати для систематизації своїх звичок, може якусь нову звичку додати в своє життя і слідкувати свої досягнення, яких звичок ви притримуєтесь, яких ні, і на що вам треба звернути увагу. Для цього вам потрібно відкрити Google Drive і зробити нову табличку. Табличка у вас має бути з шапочкою, тобто тут ви пишете мої звички, тут ви проставляєте дні і числа. Я проставляю англійською мовою дні, тому що це дуже звично, дуже зручно, вибачте, зробити автозаповнення. Тобто, коли ми вводимо Monday, ми можемо автозаповнити інші дні тижня і отак протягувати на всю ширину листка. Для того, щоб потім повернути текст таким чином, ви обираєте формат, Rotation і Rotate Up, і тоді ваш текст повертається, і так більше тексту у вас поміститься у комірці, тобто у вас буде видно день тижня. Для того, щоб потім оці колоночки швидко вирівняти за шириною тексту, щоб не треба було кожну окремо так підтягувати, ви отак виділяєте ці три колоночки і двічі тут клацаєте на стрілочки, тоді вони підтягуються за шириною. А, таким же чином ми проставляємо дні. А, теж зручно автозаповнення виконувати, але а, так, тут зручно теж виконувати автозаповнення. Тобто отак берете і протягуєте з або з одинички і утримуєте клавішу контрол, або проставляєте перші дві цифри, і тоді він автоматично вам підлаштовується, і далі буде один, два, три, чотири. Далі ви проставляєте номери цих звичок стільки, скільки вам потрібно. Місяць, який ви будете відслідковувати. Я пишу українською та англійською, тому що буде два варіанти озвучки. Тому я відразу роблю шаблон такий, щоб було зрозуміло. Тут в ці комірочки ви вставляєте чекбокс. Як це зробити? Ви виділяєте ті комірочки, які вам потрібно, Insert, І чекбокс обираєте. І тут у вас з'являється такий чекбокс. Далі вам потрібні формули для того, щоб вам рахувати процентне співвідношення, скільки ви зробили за місяць, скільки у вас вдалося цих звичок зробити, та за кожним днем, скільки звичок ви для себе хочете відтрекати. Далі, для того, щоб вам відображати відсоток виконаних ваших звичок і показувати їх у вигляді діаграмки такої дуже простої, ми вставляємо рядок кількість виконаних звичок, тобто він буде рахувати цей рядок, скільки у вас відмічено звичок наразі, тобто тут чотири, бачите, цифра чотири. І рахується відсоток. Тут у нас формула count if, тобто вона рахує в цьому проміжку від сі три до сі шістнадцять, між ними двокрапка, щоб позначити проміжок сі три, сі шістнадцять. І е, скільки відмічено цих е, чекбоксів. Тобто, якщо він відмічений, то це true, якщо не відмічений, то це false. В цьому випадку він рахує саме true значення, і в нас їх чотири. Тобто тут ми порахували загальне значення. Тут нам потрібен відсоток, для цього ми значення з комірки це вісімнадцять, у нас число, розділяємо на кількість наших звичок. Це у мене, наприклад, чотирнадцять. І е, нам потрібне відсоткове значення, тому ми ставимо значок відсотка. Там для цієї діаграмки повинно відображення саме у відсотках. Тому зараз так збільшу, щоб можна було побачити. Тут значення у відсотках. Далі, і е, вже відповідно до цих відсотків росте сама колоночка оця. Скільки відсотків, і від залежності від розміру відсотка вона збільшується чи зменшується. Значить, тут використовується формула SPARKLINE. Вона така досить довгенька, але нічого складного в ній немає. Я саму формулу цю залишу під відео, щоб ви могли просто її скопіювати та використати для себе. А, значить, це дев'ятнадцять. Це звідки вона бере дані про відсотки. Тобто ось у нас ця комірочка це дев'ятнадцять, тут дані про відсотки. Chart type column, тобто це у нас буде вертикальна така колоночка, яка буде рости не вправо, а уверх. Далі min, max значення, тобто з якого по яке значення вона повинна рости з нуля до ста, і color black.
Ви можете змінювати кольори цієї колоночки вашої, цього графіку вашого, наприклад, на Red. Google Sheets мають підтримувати основні такі назви кольорів. Тут можна експериментувати, наприклад, фіолетовий. Також вони мають розпізнавати кольорові коди. Як цим кодом скористуватись? Ви можете знайти якийсь сайт, який містить хекс-коди різних кольорів. Тобто тут можуть бути різні кольорові палітри, які ви можете використати для свого е, трекеру. Наприклад, ця палітра. І ось цей код кольору ми копіюємо. І ось замість назви ми вставляємо саме код. І тоді у вас буде ваша діаграмка ось такого синього кольору. Або там якогось іншого кольору, якщо вам захочеться, ви можете використати цей колір. Ось таким чином ви це змінюєте. А, так само за допомогою автозаповнення ми протягуємо формули. А тут в нас всюди нулі, бо в нас нічого не відмічено. І по мірі того, як ви відмічаєте ваші звички, у вас виростає ваша діаграмка, ваш трекер. Ну, тут можна вихідні дні позначити також певними кольорами, щоб ви бачили, що це саме вихідний день. Тобто можна зробити отаку заливку для вихідних. Я виділяю декілька комірочок разом за допомогою контролу. Утримую контрол і виділяю. Дуже, дуже зручно, щоб не виділяти по одній. До речі, кольорові палітри ви також можете використовувати і для заливки вашої таблички, для оформлення різними кольорами. Наприклад, ви знайшли таку кольорову палітру, і тут є різні кольори та їх коди. І, наприклад, ми хочемо використати оці, оцей колір перший для нашої, нашого графіку, для нашої діаграмки. Ось таким чином. Не забувайте протягувати, щоб ця формула скопіювалась для усіх інших комірок. Для, наприклад, вихідних днів ми візьмемо цей помаранчевий колір. Знову так от з контролем ми їх виділяємо. І ось тут додаємо Custom Color і сюди контрол-В ми вставляємо цей колір. Для робочих днів ми можемо взяти ось цей, наприклад, колір.
Теж Custom Color. І ось таким чином. Тут ще можна зробити білий колір шрифту або більш світлий, щоб ми могли бачити назву днів. І а, заливку ми можемо виконати ось тут наших, нашої шапочки. Наприклад, який ми ще світлий не використали колір, наприклад, оцей. Тобто тут можна вже гратися і додавати свої візуальні якісь ефекти, якщо вам хочеться зробити її більш гарною, цю табличку. Тут можна вирівняти по центру, як за вертикальним, так і горизонтальним розташуванням. Ось таким чином. Теж по центру і жирним. Ну, ось таким чином, наприклад, це можна зробити. Також ви можете так само додати оцю SparkLine формулу і рахувати кількість ваших ем, звичок за кожною звичкою. Тоді у вас буде пораховано кількість днів, скільки ви притримувалися цієї звички, показати також графік, який буде це відображати, і відсоток ваших днів, які ви присвятили цим звичкам. Для цього ми сюди теж додаємо такі колоночки, щоб можна було порахувати відсоток та кількість. Значить, можна скопіювати формат таким чином, щоб заново не обирати кольори. Ось таким чином. Або звідси ми можемо скопіювати формат. І тоді, бачите, форматування копіюється повністю з цих комірочок. Значить, щоб нам тут відсотки наші, ми беремо кількість спочатку рахуємо за допомогою формули count if. Значить, тут у нас вже буде трошки інший проміжок. Ми його можемо просто ось таким чином виділити, і тоді він вставиться. Так само ми протягуємо цю формулу, і вона нам рахує кількість виконаних звичок вже за днями. Тобто тут якась звичка у вас була, ви чотири дні її виконували, наприклад. Відсоток ми рахуємо за простою формулою, де у нас кількість звичок ділиться, у нас загальна кількість тридцять один.
Ну, Google Sheets пропонує автозаповнити. Тут ми прибираємо ці формули, вони нам не потрібні. І не забувайте встановити відсотковий формат, щоб у нас добре вималювалась наша діаграмка. Далі ми беремо ту саму формулу SPARKLINE, копіюємо сюди, але в нас вже тут наш відсоток ось тут, SPARKLINE. В принципі, нічого не відрізняється, все те саме у нас залишилось, всі дані. Тільки нам потрібно замінити charttype. Для використання у горизонтальному рядочку ми використовуємо bar. І тоді наша комірочка буде виглядати отаким чином. Для цієї колоночки я взяла ось цей колір з цієї кольорової палітри. Тут у нас формула бере інформацію з колоночки A H три, A H один, A H три, так, все правильно. Chart type у нас bar, тобто вона горизонтально у нас росте, і максимальне значення у нас сто. Ну, можна не використовувати мінімальне, насправді можна ставити тільки максимальне. Таким же чином формула копіюється в інші комірочки, і ви бачите свій прогрес за кількістю днів, за відсотками і за вашим графіком. О, значить, обидві ці формули для горизонтальної та для вертикальної колоночки я вам залишу в описі під відео, щоб ви могли легко скопіювати для, для себе. Також я зроблю копію ось цієї таблички, додам посилання в відео, і ви можете собі за допомогою File-Make a Copy скопіювати цей шаблон, щоб з нуля не створювати. Дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, якщо у вас є якісь питання чи зауваження.